Компанія SRM випустила рестайлінг на одну із своїх топових моделей. Це у нас моделька 401. І вже не зі сканді спусками, а з прямими спусками. Все така ж відмінна механіка завдяки шариковим подшипникам. Класно фліпує, легесенько, чудесний дітент. Дивіться, все той же такий невидимий практично плавник з насічками. Класно фліпується. Тут у нас трошки виборки для того, щоб легесенько, легко відкривався замок liner lock. Класно все фліпує, класно все. Такий стільнячок, літнячок, легесенький, 68 грамів він важить, довжина клинка 83 мм, прямі спуски, товщина по обуху 2,5 мм і зведення в 0,45. G10 класно оброблена, кліпса глибокої посадки, дуже приємний, дуже стильний, такий легесенький, класний піджачок.